So just one question from Ukrinform, Ukraine's national news agency.
Yes. Yes.
I understand you have a reconstruction efforts, but SAFE is up in every news now.
Я розумію, що ви сьогодні тут для участі в зусиллях з реконструкції, але ініціатива SAFE також є важливою темою.
What, what, what can you say about the progress on the concrete planning within the SAFE loans?
Що ви можете сказати про прогрес у конкретному плануванні в рамках позик SAFE, оскільки Данія отримує близько сорока шести мільярдів у рамках програми SAFE?
I know that Denmark receives around forty-six million in the SAFE program. How much money tentatively will go for projects with Ukraine, with Ukrainian defense companies?
Скільки грошей попередньо буде спрямовано на проекти з українськими оборонними компаніями?
Is there any information that you
У мене немає конкретних цифр, але абсолютно правильно, що ми приєдналися до цього, по суті, для того, щоб прокласти шлях для інших, тому що ми самі почуваємося впевнено у цьому контексті, тому нам не обов'язково потрібен цей інструмент.
Absolutely right that we joined that, basically in order to move. But uh, it is important that all the European countries take upon themselves some responsibility.
Але важливо, щоб усі європейські країни взяли на
I, I can't give you an accurate figure.
But you're optimistic that the SAFE program will be
себе певну відповідальність. Однак я не можу назвати вам точні цифри.
I, I am definitely.
Ви оптимістично налаштовані щодо ефекту від ініціативи?
Uh, I also think we had strong uh, statements from the Commission President yesterday, or the late hour yesterday, in State of the Union speech about Ukraine.
Безумовно. І я також думаю, що ми мали сильні заяви від президента комісії у зверненні до Конгресу, коли вона говорила про Україну, і Данія, безумовно, зробить свій внесок.
Uh, and uh, definitely Denmark are doing our utmost. I mean, we are now close to ten billion euro in support for Ukraine.
Зараз ми маємо близько до десяти мільярдів євро підтримки України, і дев'яносто відсотків цієї суми припадає на військову техніку.
ninety percent of them military equipment. Uh, and we use that, I would say, moral upper hand to push others, uh, not only to increase the numbers, but also the percentages on the military front.
І ми використовуємо цю, я б сказав, моральну перевагу, щоб підштовхнути інших не лише до збільшення чисельності, але й відсотків на військовому фронті.
That's not the main topic of my showing up today, of course, because it's also important to invest in reconstruction and civil society.
Це не головна тема мого сьогоднішнього візиту, оскільки також важливо інвестувати у відбудову та громадське суспільство.
But I mean, right now, military support is the most crucial.
Але зараз військова підтримка є найважливішою.
So uh, we are supporting as we
Тож ми повинні зробити все можливе в цьому напрямку.
Okay.
Okay.